Щоб я не волнувався, бля. Що, що ти кажеш? Ага, що я кажу, блядь? Я сказав, бля. Що, що ти, блядь, що? Камеру снимаєш? Що, що ти, нахуй, блядь? Що там ходиш на мене? Дивися, блядь. Що ти дивися, блядь? От, блядь, літера роботи. То скільки твої роки ти кажеш? Двадцять 4, Хорошо, Дарис, молодец. Ну ты прав, бля, шо, блядь, буду бояться, ч, блядь? Сибася нахуй, земля телефоны, чтоб зараз мне телефон был нахуй туда, блядь. Щоб меня, блядь, щоб зараз сара не пигла, нахуй, щоб не плакала, блядь. А вы до дому, сука, я сказал, на. Що ты снимаешь, блядь? Ч ты а ты, блядь, придурок, нахуй. Вот я Антон, блядь. Я просто ажу ти, блядь. Пару суток сітю мій, хуйня. Та де ж ти пив, то мне скажи. Пизди. Понял? Хто це тебе так напоїв? Ну якщо я вівторок, сука, не вийду тій каталашки, а за хуяру всіх на. Мене вівторові екзамен. На. А чим ти будеш так всіх? Всіх на. Ты уже чим? Чим? такий боец сильний. От пусти руки то їй побачить. Чи я боец, я не боец, на. Серьезно, ты парень. <клес> ты в яку в школу ходишь? Хожу на. Экзам нас дают, и роки не можешь здати. Бо, блядь, такие придурки як меня дают, на. Понятно. Ну Вот пояс, понятно, блядь. Вот посид, пожалуйста, руки, Да да ты пив, ты мне скажи? Пизди. Молодец. Коломайзина пив. Кол? Туту, то шо. С кем пив? З ким пив. А вам треба знати? Ну інтересно просто, думаю, з ким пив? Ну, ну то з хлопцями пив. А горілку де брав? На хаті, сушок. На які? А на які? А я маю, блядь, щоб за мене блядь, платили п'ять тисяч. Я майка не... вдома брав. Що ти а горілка дома є? Я що ні. То ж горілку гнати не можна. А де ти береш? А а мама ж не мені на випуск, то що мені? Не можна вигнати, що. Само не апарат тебе вдома? Є, то що ми, Що? А де ти взяв самого апарат? Зробив то що мені. Розути я що, блядь? Що ви думаєте, до моєї мами поїдете на? Мама Запрятись. твоя зараз сама сюди прийде? Ну то ну ти ходиш щоб мене. Вона. вона зараз прийде, вона не при... вона прийде. Вона зараз прибіжить, твоє в чином. Якщо вона зараз буде плакати, до мене прибіжить, буде мене не бити вас зараз, блять, пробусі наружні захуяруватись всі, так. Нах... Не віриш. То в тюрму посадят. А мені не похуй, що мене посадять. Це ти сьогодні п'яний. Ну де? ти що мене не посадять? Я толику, блядь, позвоню. От, блядь, дай, сука, блядь, хай я позвоню до толика, зараз, блядь, вам буде і, блядь, наручники ці, нах, блядь, боком вибли, вилізу нах. До якого ж ти толика має дзвонити? Є такий толик на. Набери номер, я казав, блядь, набери. То і де він живе, цей Толік? Казав, набери номер. Де на? цей толик живе? Пизді. Ну то туди ж не дозвонишься. Ну то на б найде мого телефона, я позвоню. Вот и в ПСЗ позвоню і найду, на. То де він живе, скажи мені? PSD, сказав, блядь. Найди мого телефона, да ты, блядь, мене от в этой пло пиздил. Вот там меня телефона, я тобі скажу. А пистолет де ти взяв? ПЕСДИ Ну де вже пістолет? скажи? ПЕЗД, я сказав. О, це тоже хороше дело. Ну, ти давай. Я не курю. Он тобі дюри візьміть. Може тобі ще дати на блюдець поїсти тут, ні? І поїсти, моне, не мішали через день не ївна. Ну то треба було не пити, а їсти. Ну а що я пив чи щоб? Молочка треба було попити. Ну, а, а за лупки посадати не треба було. Ну то ти ж вираження вибирай. Я ж, по-моєму, старший трошки за тебе, ні? На мені не пухна. Ну мали б таю, мали б собі старші. Ти, бля, розслабиє руки, блядь вони заніміли, блядь? Вони не заніміли, вони якраз там нормально, свободне нормально, там. місце. Бляд. А що, бляд. що вам, блядь, захуярить, так руки, це шо, блядь? Ну я з пістолетом по селу не їжджу на велосипеді, правильно? А я. А це шо пістолет? А шо це таке? А шо, Це, блядь, це, блядь, ч, нахуй, блядь. Мене батько, блядь, робить чм нахуй, блядь. на чм уиже, блять, нахуй, блядь, на жорой машине актевно, блять, нахуй, блядь, то мені? що мені, женитесь що, блядь? Колись женеся, доростеш. Ну да, бляжа, ти що? Ти сиваши нахуй. Хто? На тебе, блядь, дай сирету. Я Саша, блядь, дай си эту, блядь, Дайте сирету, матя сові. Я Саш, дайте сирету, каже, Матя сові. бо блядь, помру. Ну так без разу. А ч ты хуями, блядь, сколько даешь? Я Саша выпустят, я, я тоді вам розкажу. Хорошо. Я що випустять? Випустять, якщо будеш менш пиздити, то отпустить. А я її за хуяру. А я це, блять, ганої похуяру всі. Я, а гано я, блядь, до толика позвоню. За це вже не випущу. Що не випустять? Сібав блядь. Я, а дзвони до толика, я тобі скажу, блять. На, кури, успокойся, не пизди, блядь, до десь ти. Не, будуть бити мене, блядь, що ти ж у них я до мене, блять, шо, блять? Зараба блять прийде, зара, блядь, при не то що в нас зараз прибіжить на хоть платик ходи б'ять Зара ще не... Шо, вона не мене... плакати, тут не є шо, ви нам не... Та блять все за русские порву на побью на лібальнику, я сказав. Кому? Я. Тобі, блядь, вона. О, все правильно. Ну що правильно? Я сказав, що, не, не звоните. Не тобі а вам. Я так. казав, дзвоніть. А то вже бач вже на вигаду. Ну то з що на те, на диче на вичі що, блядь.